І е, він відповідав і за нас, тих, кого віз. І от Анатолій Сергійович казав, що без гальм їхали. А в нас була історія, що ми їхали о дванадцятій годині ночі без гальм і без світла. Це з Вілії в дві тисячі четвертому році. Але Анатолій, знаючи ось це все, він пам'ятав, що, що він ще біля нього є пасажири, і хтось його вдома чекає, і він робив все, щоб не було ніяких незвичайних, надзвичайних ситуацій, щоб були живі і здорові його колеги. І коли він служив в АТО, і йому телефонувала, він з якоюсь такою легкістю розповідав про свій побут там, хоча, звичайно, було важко. Але він, ну, напевно, не хотів, щоб його жаліли, тому що він справжній мужчина, він справжній батько, він справжній українець і він герой. І працюючи майже двадцять років з Анатолієм в колективі, напевно, до кінця життя для мене він залишиться не був, а є з нами, хоч він е, далеко від нас. Напевно, з місяці півтора я, будучи е, на подвір'ї фондосховища, от йшла, заходила в бухгалтерію і, ви знаєте, так оглянулася, почула голос його. І оце, напевно, що е, він був хорошою людиною, він був прекрасним колегою, членом колективу. Е, власне, залишає е, нам казати, що він є з нами навіть незримо. Світла пам'ять Анатолію. І ми не маємо права забути, забути тих, завдяки кому ми можемо бути тут, ми можемо працювати, ми можемо приймати відвідувачів, які приходять до нас за позитивом. Не тільки почути історію про історію Острога, князів Острозьких, не тільки почути, побачити, що ми маємо в своїх колекціях, а просто отримати якусь віддушину. І через те ті, хто нас захищав і віддав життя, вони повернулись на щиті. Світла пам'ять їм.
Який біди, горя, страждань не припиняється, жорстока війна триває. Ми усім, чим можемо, допомагали Анатолію, допомагали нашому другому співробітнику Богдану Шляхову, чим виконували найменше прохання. І його безпосередній керівник Ірина Борисівна казала: я Толіку буду допомагати усім, чим зможу, стільки, скільки він буде на цій війні. Ірина Борисівна.